В нашому місті на одному з підприємств разом з волонтерами ми наладили випуск от таких от багі для наших військових. Це перша машина, автівка, яку ми передаємо для наших військових, для батальйону Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Бажаємо, щоб вона послужила вірою і правдою для наших хлопців, врятувала не одне життя.
На сьогодні фактично баги замінили нам весь транспорт військовий, який здатний підвозити бойові розрахунки, змінювати їх, ротацію проводити, евакуйовувати важко поранених і загиблих. Цей транспорт, він досить спритний і дуже велику здатність має прохідну, чого не може зробити просте авто. Всім військовим дуже потрібні такі транспортні засоби і загалом допомога адміністративних громад. Наскільки зможе консолідуватися вся наша Україна, настільки <laughs> швидше буде і перемога. А ми, як спецпризначення ГУРМО, робимо все для того, щоб виконувалися поставлені бойові завдання.